Знайшли приміщення, зробили ремонт, облаштували та офіційно відкрили. У Ракошині з'явилась поліцейська станція, де відтепер цілодобово працюватиме дільничий офіцер громади Василь Канчій.
До цієї посади я пройшов відбір, конкурс, пройшов тести, відповідні співбесіду із Національною поліцією. Після того закінчив тримісячні курси у місто Вінниці на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Я буду обслуговувати Великолучківську територіальну громаду, оскільки я перший офіцер громади. В даній територіальній громаді налічується 17 населених пунктів, з яких саме Ракошино, як великі такі села, Великі Лучки і всі інші населені пункти.
Приміщення станції обладнане за сучасними вимогами та дозволяє офіцеру якісно виконувати свої обов'язки, зокрема, орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями і щоденно забезпечувати порядок на своїй території.
Поліцейський офіцер в громаді, а ще в такій, як наша велика, потрібен. І потрібен не один. Ви почули це при відкритті. Ми маємо намір розширювати, робити ще додаткову станцію у Великих Лучках, це обов'язково. І чому в цьому приміщенні? Тому що йшли раціональним шляхом. Зараз під час війни ви знаєте, що трошки є обмеження у фінансуванні, тому ми не могли будувати щось нове, щось грандіозне. Відремонтували це додаткове приміщення. Тепер воно ще й вибралося так дуже зручно, і зараз маємо в одному приміщенні і ЦНАП, і клуб, і бібліотеку, і поліцейську станцію громади, і літній амфітеатр. Це буде зручно для людей, вони мають можливість відвідати дві-три установи в одному приміщенні.
Керівництво Великолучківської територіальної громади активно сприяло створенню станції. Зокрема, за кошти місцевого бюджету було придбано новий поліцейський автомобіль. Він дозволить швидко та оперативно реагувати на виклики і вчасно діставатися місця подій.
Поліцейські в громаді – це стабільність і, в принципі, і спокій. Особливо в цей час зараз, коли в нас триває війна. Сьогодні ми бачимо чудову синергію. Представники Міністерства внутрішніх справ, представники місцевої громади, представники районної влади, обласні депутати, всі разом долучались для того, щоб швидше відкрився перша така станція. Тут був перший офіцер громади. Ми вже проговорили, що треба дійсно в громаді три таких станції.
На території області в нас нараховується 64 територіальні громади, 54 з яких вже взяли участь у проєкті «Поліцейський офіцер громади».
Що собою представляє поліцейський офіцер громади, я думаю, вже ми неодноразово чули і бачили по відкриттю станцій, і по звітам, і по роботі, як вони себе зарекомендували. Основна функція поліцейського офіцера громади – це надання поліцейських послуг, це забезпечення правопорядку, безпеки дорожнього руху, а також поліцейського піклування. Сьогодні ми відкрили ще одну поліцейську станцію, представили поліцейського офіцера громади, який забезпечений відповідно транспортним засобом, службовим кабінетом, відповідно всією необхідною документацією, оргтехнікою.
Відкриття поліцейської станції – це запорука відкритості і доступності поліцейських послуг до кожного жителя, запевнив голова Великолучківської громади Василь Куштура.
Я хочу в свою чергу подякувати депутатам нашої сільської ради, які прийняли рішення і розуміємо, немалі кошти були виділені для придбання автомобіля. Ми маємо багато викликів, і дороги, і стан доріг, і ремонти в садочках, але ще раз наголошую, що це потрібно і це скоро буде доведено, що це правильний вибір. І тим більше, що під час війни ми маємо обмеження у фінансуванні. Це зробити можна було і ми зробили.
Наразі на Закарпатті планують відкрити ще 10 поліцейських станцій.